Прокинутися, курва. Так, все, Тікток запустився, все запустилося, все повинно бути топово. Так, людей я бачу, які заходять, людей я бачу, які заходять, все повинно бути нормально, чат видно, все видно. Все, підключаємо, щоб була озвучка, 11:52, давно не було стрімів цю годину, курва, часу. Музичку трохи чутно, можна зробити навіть трохи голосніше. І чекаємо, що позаходили, курва, свої тепер люди, курва, нікого немає на сервері. Що це за зрада тотальна? Ні, якщо зараз ніхто не зайде з телеграм-каналу, то ми просто тоді баунті. Давай заходь, баунті. Я ж скинув айпішник, ви ж бачите айпішник в телеграмі і так далі. Там ж потрібно написати просто connect і IP. Я думаю, що ви зараз хоча б пару людей зайдете, потім позаходять ще челіки якісь. Це, я думаю, 100% буде. А те, що він пропав, це буває в КС 1.6 пропадає, бачиш, типу, в мене ж він є. Сервер недоступний. Чому?
Сервер Н доступні.
Так я ж якось зайшов. А як я зайшов тоді, а? Ну, бачиш, в мене все є, все нормально. Типу. Ти ж цей, ти напиши ось тут просто собі connect і все.
Аероп.
Європа, думаєш, що за Європу воно не дає, просто connect написати і оцей айпішник вставити. І повинно буде працювати. Зараз тоді що ми, йопта, хвилину почекаємо, якщо нікого з наших не буде, тоді підемо просто на інший. Я чи так. Питання, які в мене ще є інші сервера, оце цікаво. О, ні, почекай, в мене є інший сервер, на якому 10 людей зараз. Може, ми туди підемо. Ладно, а ну давай, ладно. Сервер інфо, йопта. Все одно я бачу, ти один, я зараз скинув в телеграмі просто айпішник. Все, я в телеграмі айпішник скинув. О, ніхтось? Ні, ніхто не зайшов.
W сервер Ейнейзімежу Enter Ейтам Насіво.
СР нажимаю Enter, а там нічого. Та ти його не добавляй, тобі потрібно ось сюди, в консоль. От є консоль, написати там буде connect. Через, блядь, букву S українську, да, англійську, я не знаю. Пишеш connect, і в тебе буде, і пишеш туди айпішник, і в тебе буде заходити. Просто скопіюй айпішник і все, і тоді буде нормально.
Как и открит.
Як буква Йо. <laughs> Російська буква Йо в тебе є. Або, ну, коротше, як консоль відчиняється, буква Йо, все. Коротше, давай, поки ти намагаєшся зайти, я зайду на інший сервер.
Юмен Енгл Клава.
<clears throat> Ну, в тебе англійська клава, вище таба буде кнопка, йопта. В тебе зліва є, блядь, Shift, Caps, Tab і, блядь, перед єдиничкою. Ладно, що тут? Погнали, а, блядь, хто тут грає? А хуй його знає, ладно, погнали, погнали за спецназ, похуй. Зараз подивимось тоді. І чи хочеш, я скинув цей айпішник цього сервера. В телеграмі можеш сюди зайти, я чи так. Блін, от я собі поставив цей 1920 на 1080, це дуже, курва, незвично, ну ладно.
Бля, чё за подстава?
Ну хай буде, хай буде. Ой, блядь. Бля, ну я все одно хочу спати ще, оце мінус. Я, до речі, прокинувся, світло було, я такий, ніхуя собі.
У нас 200.
Була 10 година ранку, я такий нормально. Хоча, типу, останнім часом я прокидаюся о 10-11 і світла немає, йопта, якщо так подумати. Тобто сьогодні дійсно трохи пощастило. Де терарія, йопта, в мене питання, а?
А, вони виграли.
Етот та даз.
Это ты даже? Що не поняв? Що? Это ты даже? Що это ты даже? Не зрозумів ніхуя. Бля, сподіваюсь, зараз буде летіти в мене, а? Якщо в мене зараз не буде летіти, це буде печально. Сподіваюсь, щось залетить.
Н откиваєза.
Это даже не відкривається? Чому?
Гандоніо.
Що сталося в тебе, бля? Щось в тебе не йде ні хрена, Баунті, а? Щось в тебе все печально. Ну, молотов в мене тут був. Бля, їх двоє, ні, їх троє. Що, пельменчик? Так, погнали далі. Калаш є, калаш є. Погнали запушимо. Коротше, потрібно розминатися. Бля, мені потрібно кейсер забрати в КС. Там вчора я хотів пограти, курва, 8 гігабайтів обнова була.
Так теба маут два челавка. Еск.
Так тебе маут? Там не дві людини грає. Там менше людей грає. Там ж прикол в тому, що там зовсім ніхто не грав. Там ж прикол в тому, там же ж прикол в тому був те, що цей.
Моют.
Те, що там же ж два наблюдателя, це два бота просто стоїть і все. Ось в чому вся суть. Бля, він всіх їбашить, курва, я нічого не встигаю зробити. А, тема, та тема, да, звісно, пельменчик. Курва, оці відоси в Діскорді твої, курва, вони мене трохи бісять. Там постійно якась параша просто, і все, пельменчик. Бля, він же їх захуярив? Все, блядь? Бля, можна я когось зустріну і похуярюсь, а?
Імба.
Я нікого, блядь, не бачу, курва, щоб пофайтитись. Погнали на лонг, все. Потрібно було в КС2 піти, ёпта. Потрібно було кейсер би забрати. Ось що потрібно.
Играть просто не умеет.
Та понятно, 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 понятно. Диви, перший є, другий я, блядь. Таке теж буває, це нормально. Життя бентежне, да?
Да, сака.
Що таке баунті? В тебе і сюди не заходить, курва, баунті. Що происходить в тебе? Можна питання? Все, Франція, Польща не дає нічого робити, ёпта. Не можна вже і пограти, курва, в 1.6. Ну, пограв туди ось так раз. Нікого нема, блядь.
Ніужа н откриваєза.
Нічого не відчиняється? Спробуй, може, перезайти. В КС 1.6, я не знаю, чесно. В тебе ще зовсім життя бентежне. Оп, last long. Погнали сюди. Блін, я хрінь його знаю, що в тебе, серйозно.
Консол открил.
Консоль як 3 — це добре. Вже добре, хоча б що консоль працює.
Пельмень но.
Що, пельмень, но? Оба, йде, йде, йде. Брата, ти не хочеш здохнути, а? Бля, він похилився. Скільки в мене? 6 патронів. 2 хп, блядь! Оп, відходимо. У мене є флешечка. Куди би її дати? Ось таку давай. Оп. Блядь, хуйня флешка, я чесно.
Нормально, професійно. Хуйня, я чесно, тотально, но ладно, і так добре. Що за сервер?
Да, Сака.
Я скинув в телеграмі сервер. Тому що на тому людей не було, курва, я чекав, чекав, курва, баунті не може зайти, такий курва. Можемо піти на той, чи хочеш, пельменчик? Один на один покажу тобі, як грати. Або не хочеш.
Хто то на енгл писет?
Що то на англійському пише? Та що, ти береш, пишеш connect, і все на англійській мові, і всього достатньо. Бля, можна було би мене підняти.
Ест сервер УА.
О, мене підіймають, дякую. Є сервер UA? А це ще не сервер UA, таке питання. Не зрозумів ніхуя. Курва! Тебе не пускає на український сервер, чи що, Баунті? Можна питання. Польща... Тут начебто Польща не заборонена, мені здається. Мене підіймають другий раз, блядь.
Сервер Welcome to Ukraine G.
Ну, да.
Поставник Данил Колбасенко.
Даніл Ковбасенко, навіщо? Нахуя, можна питання. Я хочу зі своїм грати ніком, курва, пельменчик. Диви на нього. Так давай все, потрібно розносити, блядь.
Тодей Паска. Тада.
Бля, справа хуй. Блядь, тут свої флешки флешать, блядь. На тому сервері вони не флешать, ёпта. Ангелочок, здорово, ангелочок.
Ку.
Здорово, я побачив. А я ще хочу спати, курва, я не розумію, як я раніше стрімив о 9 годині ранку, но мені вже складно, курва, стрімити о 11-12. Хоча сьогодні світло є, оце плохо.
Заході на Welcome to Ukraine.
Так я на якому сервері? Український кайфа якийсь. Та бля, Баунті. Чому тебе не пускає на той сервер? Можна питання, Баунті. Ну в мене той сервер все одно є, во, в мене все є, йопта. Я чи так. Фан Мусіма, дякую тобі я за сердечко, йопта.
Екс.
Я пам'ятаю, ти вчора був. Я зайшов на той сервер.
Джа засел.
Давай зараз я раунд спитаю і підемо тоді добре. Пельмень, ти будеш чи не будеш? Пельмень, в тебе світло є? Або пельмень вже вийшов? Таке питання. Пельмень, ти будеш чи не будеш в 1.6?
Да.
Ладно, погнав, я буду чекати довго, давай. Який там, блядь? Welcome to Ukraine? Давай, я заходжу до тебе. Зараз подивимось. Дякую ще за дві монети.
Уроки за меня отсидиш.
Ніхуя. Та що ти взяв, блядь, включив на задньому фоні і робиш, займаєшся справами, блядь. Я пам'ятаю, я колись так в зумі і сидів. Я, блядь, взяв, просто включив собі зум, блядь. Де ти там, блядь, де тебе трахати, а? Баунті. Покажи, як потрібно це робити, а ну йди до мене. Блядь, тут стрільба прям в точку летить, чуєш? Так, все, до побачення, Баунті, я погнав. Курва, тепер мене трахає Баунті, а? <clears throat> А, так, блядь, ні, все нормально. Ну йди сюди, блядь. Ти де? Чи ж він почав вміти грати? Він до цього не вмів грати, йопти. Ні, все, я дуже сильно вийобуюсь, почекай, секундочку. Що це, блядь, віпка істікає? Та нахуя мені ця віпка?
<clears throat> Короче, його із-за читов не запускав, я зрозумів, блядь. <laughs> Де зброя? А ну секунду, блядь, зараз пробуємо. Диви на нього. Професіонал тут зайшов, а? Блядь, ти будеш ходити так само вправо-вліво, як я, блядь, чи що? Можна питання? Де ти там? О, Олег якийсь, блядь, зайшов. Що за Олег? А ну, блядь, почекай, сука. Зараз я все зроблю, а? Я по 70 хп баунті зношу, курва, а? А ну, хаєшечку дай. Ага, понял, блядь. Іди сюди. На. Оп, 40 зняв. Де ти? Патронів нема, почекай секундочку. Зараз зробимо все, що потрібно. На, хавай. Оп. А що, нічого не видно, да? <laughs> Так, все, зараз трохи розіграємо, все буде добре, блядь. Все буде нормально.
На онлайк ІН і стройлза.
На Only ти ще не устроївся? Та ні, блядь. Потрібно, потрібно. Потрібно це зробити, але поки що ні, поки що ні, поки що не йде. Здорово, Захарчик. Як там в тебе справи, Захарчик? Оп. Ніхуя не жодного разу не попав, ну ладно. Бля, потрібно авік взяти. Ну я не можу авік взяти, я хочу з авіком пограти.
Скоро Саїд вас ібат.
А ну дігл. Скоро Сейд... Що Сейд? Сейд вас і бат? Що? Пельменчик. Давай нормальною мовою, пельменчик.
Доброго дня, Ілля Мельник. Зайду.
Здорово, Ілля Мельник. Чому так офіційно, а? Бля, що я врізаюся, а? Бля, там зліва хуй. Справа хуй. Чому саме Ілля Мельник? Кобяков, іди ти в сраку, а?
Кобаков.
Мене оце те, що постійно кажуть Кобяков, мене це бісить, курва. Який в сраку Кобяков?
Давайте поторгуємось.
Що поторгуємось? Я зрозумів. Зараз, секундочку. Поторгуємось про що? Що ти хочеш? Що сталося, пан Захарій? Так, іди до мене. Ну, курва, в тебе ХП нема.
Рулетку за 70 гривень.
Ось так от, за 70 гривень рулетка. Ось так от ви, да? Ну, якщо там випадає яйце об голову, то ми це не робимо. Якщо хочете так поторгуватись. Яйця зараз дорогі, за 70 це повний неокуп. <laughs> Диви.
Да так я ему кейс могу кинуть і тоже крутануть.
Та понятно. А до речі, ні, та ні, я ж кейсики не можу вивести. Якщо так. Ну, типу, зі Стіма вони ж там виводяться, ну там така мінімалка, блядь, за них. Тому таке собі. Блядь, а ви заїбали пушити, сука, а? Що за срака? Ну, блядь, дай, блядь, де тут калаш, блядь? Іди сюди. Що в мене там? А що в мене з тіктоком? У мене тікток тут чи не тут питання? Він живий чи не живий? О!
Restored 25 января. Gambling. Що за gambling? Що? Так, зараз потрібно це, подивитися, що в мене на ютубі сталося.
Нацельник 70 гривень, шо ти молодий в тебе голос 70 гривень, шо ти молодий.
Нацельник всі змінив.